А вудки є? Знак питання. Це коментар залишили під відео про індичаче м'ясо, про індиків домашніх із Великих Сорочинець. Люди мені пишуть в коментарях, просять контакти, тому що з доставочкою в місто Миргород привозять домашнє м'ясо індиків. Вудок немає, на жаль, але вудки ж вони жирні, не знаю, мені не дуже подобається. Індичатина мені подобається більше. Тому, хто хоче домашнє м'ясо вирощене по-домашньому, так воно і є, у Великих Сорочинцях, пишіть мені або в приватні повідомлення, або в коментарях, я вам надішлю контакти для замовлення. 200 гривень кілограм. Є індички, вони менші трошки, є індики, вони більш крупніші. Ну, в середньому десь 2 з чимось тисячі виходить один індик. Я собі замовляв, я попросив, щоб мені взагалі порізали на шматочки, для того, щоб, ну, прямо кажучи, не париться просто. Отакі справи. Тому пишіть, я дам вам контакти, запасайтеся м'язком на зиму, на свята.